Так, накупила собі шампунів і маска. Це, коротше, шампунь з лопухом для роста і проти випадання волосся. А це маска. Я взяла 4 того, 4 того, тому що вони невеликі, швидко, в принципі, закінчуються. Ну, я і зараз завжди беру все з запасом. Не люблю так, щоб не було вже. Бо потім ото купляй, десь шукай, потім забігаєш, поштучно купляєш, воно дороже. Ну, виходить. А так дешевше купляєш оптом. І від нього дуже класне волосся, воно вообще, ну, цей шампунь такий мені подобається. Ельфа Фарм. Можу дати посилання на покупку цих продукції цієї. Маску я ще не випробувала, а шампунь мені дуже подобається. Волосся м'яке таке, пахне. Всі бджоли ваші будуть, тому що бджоли летять просто, я тікаю від них. <laughs> Це значить, що продукт натуральний. Реально, я таке відчула, що йду і щось. Я така бігом-бігом в магазин, тому що я знаю, що це буде. Вона залізе в волоси і буде там сидіти і вдихати пари <laughs> цього натурального шампуня. Коротше. Ну, реально, так і є. Трошки мене пугає напади пчол. Ну, це тільки значить то, що він натуральний, бо бджол не обдуриш. Вони б не полетіли, якби було штучне. Ну, я відчуваю різницю. Волоси перестали так видьоргуватися під час розчісування і краще виглядають, блискучіше. Звісно, тут не побачиш на цьому кончику, але навіть кончики, я ще купила там таку олійку, змащу кончики, і вони блистять, навіть коли змиєш ту олійку. Якісь оздоровлені. Коротше, вирішила виростити довге волосся і тому накупила багато шампунів. Так оце закриваю, мені так подобається, якось так гармонічно, <laughs> комфортно. Сонце не пече в кімнату. Ну, кліматизація все одно є. Зараз чекаю на клієнтку. Трохи у мене поясниця розболілась. Я тут роблю цвічення на подлозі. От так от. Сьогодні прийшла посилка, бумага прийшла ота для масажу. Ролки ті. Вон стоїть. Ну і таке.